У такий дійсно тяжкий час для країни ми маємо навчання. Але, на жаль, воно дистанційне, тому ми маємо дуже обмежене спілкування як з однолітками, так і з суспільством взагалі. Але, на щастя, є бібліотеки. Наприклад, я ходжу в бібліотеку як на перервах, так і після уроків. Тут я можу як поспілкуватися з іншими читачами бібліотеки, бібліотекарями, також і взяти книжки, як художню літературу, так, наприклад, і фізику. Я дійсно обожнюю цю науку і е, книжки з бібліотеки, які є завжди в вільному доступі тут, я використовую як для шкільних занять, так і для додаткових е, робіт з цієї області. Мені дуже приємно, що поруч із моїм будинком є такий гарний заклад. Велике дякую усім робітникам та читачам бібліотеки.